Одні наводять порядок, інші смітять. У селищі Старі Чаплі, що на житломасиві Придніпровськ, декілька років поспіль небайдужі люди доглядають за саморобним пам'ятником солдатам, котрі загинули у тисяча дев'ятсот сорок третьому році при форсуванні Дніпра. Він знаходиться на території старовинного кладовища. Нещодавно хтось насипав біля пам'ятного місця купи сміття. Активісти обурені таким ставленням до своїх героїв, а вже за місяць у Дніпропетровську відзначатимуть сімдесяту річницю визволення міста. Продовжить Софія Богуцька.
Тут поховані вісімдесят шість героїв форсування Дніпра у вересні-жовтні сорок третього року. Вічна вам слава і шана від вдячних жителів селища Чаплі. Оце вона вже тру-, тридцять років тут стоїть.
Микола Козуб продовжує справу свого батька, який разом з іншими ветеранами насипав цей пам'ятний пагорб. Чоловік підтримує тут лад як може. Хрест наново пофарбував, траву покосив, квіти приніс. Втім, хтось знову додав йому роботи. Пагорб знаходиться на території старовинного кладовища. У сусідстві тут приватний сектор та гаражний кооператив за парканом.
Два кроки від могили, вирита така яма, куча ціла сміття, ціла купа сміття.
Сміття було менше?
Було менше, я коли неділю назад приїхав, було зовсім менше, зараз його в два рази більше.
Леонід Олексіїв живе неподалік. У сорок третьому йому виповнилося сім років. Тоді він став свідком форсування Дніпра. Пам'ятає, як його хата ледь не постраждала від снаряда, як боявся, але допомагав солдатам. Найбільше закарбувався один жовтневий день.
Помню, як була димова завіса, зробили, щоб переправа відвлікати. Лодку я давав, знав, де лодки затоплені в рибколхозі. Показав їм, некоторі переправлялись на тих лодках. І потім вже кончилось усе так, багато трупів пливло, вода красна була.
Солдатів ховали разом. Точної кількості тіл уже ніхто й не скаже. Коли будували гаражі, знайшли вісімдесят шість останків. Місцеві кажуть, це солдати тридцять дев'ятої гвардійської дивізії. Але поховання не все. Над рештою височать дерева та кущі. Активісти просили, аби цей пам'ятник взяли на баланс у Самарській райраді. Тоді б на його утримання виділяли кошти. Саморобний меморіал солдатам, які загинули при форсуванні Дніпра у сорок третьому році, і досі під опікою місцевих жителів та небайдужих городян. Десятки років поспіль люди намагалися звернути увагу влади на його стан. Втім, марно. З тим змирилися, але й досі не можуть повірити, що хтось дозволяє смітити собі на цій території. Від сміття відхрещуються у гаражному кооперативі. Його керівник телефоном повідомив, має договір на вивезення відходів. Це ж справа рук місцевих жителів.
А им же ж лень отдать две копейки, чтобы у них э, Гринка приезжала забирать мусор. Они идут и бросают э, то под гараж, то вдоль дороги.
Такие люди у нас просто.
У комунгоспі Самарського району кажуть, грошей на утримання пам'ятника не мають, так само, як і на обслуговування закритого кладовища. Єдине, що можуть зробити – організувати тут суботник.
Проведем работу и с гаражным кооперативом, и с местными жителями, которые, и с квартальным комитетом, ну и с помощью предприятий, потому что технику только можем у них, будем говорить, просить для того, чтобы там подкосить, э, о, значит, убрать эту свалочку, ну и обратно же э, проводить работу среди людей о том, что недопустимо сорить в таком святом месте.
Активістам же знову доведеться братися за роботу. Софія Богуцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.